forty-seven, Diana here. An insider has informed us that your bonus target is indeed a twin playboy with a passion for cheap women and expensive art. He's got plenty of both, including an extremely rare and valuable sixteenth century statue, so security is tight.
I'm just outside the penthouse now, looking in. It looks like there is a twin. I will proceed as requested.
Those are the orders. Are you absolutely sure that this is Charlie's twin?
Yes, definitely looks like him, although he behaves differently.
All right, our client would prefer it if you could make this look like a simple burglary gone bad. So kill him, steal some valuables, and escape by the elevator.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити Hitman два Тихий вбивця. Наразі будемо проходити дванадцяту місію «Робота в джакузі». Нам потрібно вбити Чарлі Сіджана, викрасти гроші і викрасти статую. Статуя виглядає ось так. Гроші. Ну, гроші і гроші. Так, ну що ж, ось там наша ціль. Давайте будемо до неї пробиратись обережненько. Тут біжимо раз і присіда... присідаємо, правильно. Зараз десь з'явиться охоронець. Ось, власне, ліворуч він уже йде. І ще один його напарник. Потихеньку. Йдемо. Головне не сіганути туди донизу. Нормальна там висота. Присіли. Так, чекаємо, поки охоронець зайде туди. Перелазимо. Але. Дивимося. Так, тепер спостерігаємо за цими охоронцями. Тільки вони вийдуть. Так, двері по носі дали. Хорошо. Отже, ми спочатку беремо ось тут пристрій нічного бачення. На всякий випадок. І терміново, терміново, швидесенько. Опа. Присіли. Дивимось. Все, охоронець пішов, ми йдемо сюди. Так, було тут. Ще одненький десь. Ось він іде. Зайшов, молодець. Я йду далі. Двері зачинились, тепер можна і пробігтися. Забігаємо і присідаємо. Супер. Ой, як ми гарно встигли. Дуже гарно. Панянки, з якими розважається Чарлі, вирішили вийти. Ні, не всі. Значить, тоді перейдемо на цю сторону. Треба почекати, поки повернуться. Вони мають всі троє вийти. Чого? Чекаємо. Так буває. Ось тут сядемо. Чекаємо. Мають вийти три паняночки звідси, і тоді ми зробимо свою справу. Чекаємося цих двох, коли повернуться.
You a race.
Так, так, ти що щедрий, я бачу, Чарлі. Хоча, да, мати такі апартаменти. Правда, я так розумію, це кімната лише для розваг. Домашній кінотеатр. Ліжко у вигляді серця.
You want a race? I give you a race.
Яка там прикольна іграшка вон колишиться.
You want a race? I give you a race.
Зелененька. Так, уже йдуть назад панянки. Чекаємо.
Lovely.
Зараз вони зайдуть за ширму, а ми назад вернемося.
Get me to ball with Charlie.
І чекатимемо, поки вже троє не підуть звідси. Потрібен простір для того, щоб виконати завдання.
You are all my favorite girls.
Так, так, вони всі фаворитки, я це вже чув. Ти балакучий такий, ось, де він? Ось він, цей Чарлі. Ну все, чекаємо.
Come, girls, make boom boom with Charlie.
Так, поки чекаємо, я покажу карту поверху. Ну, зрозуміло, що ми тут, Чарлі тут. В цьому місці у нас знаходиться сейф з грошима, а в цьому місці статуя. Власне, тут ми забрали прилад нічного бачення, а сюди маємо потрапити, коли зробимо всю роботу. Поки що чекаємо. Так, сидять дівчата. Ще сидять.
You are all my favorite girls.
Ні, ще не встають.
Come, girls, let's sample the latest shipment. Come, girls, let's sample the latest shipment.
Сидять дівчата і граються з качечкою. Так от.
You want a race? I give you a race.
О, супер. Вони вже виходять. Класно. Чекаємо. Ще. Ще двоє. Супер. Все, на цей раз виходять всі.
You are all my favorite girls.
Значить, ми зможемо зробити свої справи. Так, беремо волокно. Шуруємо до Чарлі. Оп.
Все, і нам треба його швиденько відтягнути. Ух, який ти відкормлений чолов'яга, слухайте. Тяжковато нашому сорок сьомому тягнути таку тушу. Сильно так відклали тут. І сюди, хорошо. Все, не видно Чарлі. Дівчата йдуть далі, розважаються. Вони зайдуть, ми вийдемо. Так, тепер дивимося, чи немає охоронця, не видно. По-моєму, він зайшов всередину, да? Да. І цей також хорошо. Біжимо швидесенько сюди. Вирубаємо світло. Бум. Так, і тепер треба йти сюди. Що в нас тут? Сейф відкритий. Хорошо. Беремо гроші. Сюди. Бачу, там вдалечині охоронець. Беру цю статую. Хорошо. Вертаємось назад. Спускається охоронець, я перейду в цю сторону. Технік піднімається. Я розумію, що він піднімається.
Diam, diam. Jangan bergerak.
В смислі? Давайте тоді бігти швиденько, раз він нас. Ми там типу вперлися в когось, присіли і забігли. От негідник, ви тільки гляньте, в повітря стріляв. Щось йому показалося. Став мене там зі спини. Хотів мене налякати. Но мене не злякати. Наш сорок сьомий гарно чисто відпрацював. Отримав рейтинг тихий вбивця і пройшов місію. Що ж, давайте продовжимо.
Так, ну що ж, ми знову в нашій зброярні. Чуть-чуть не зірвалася місія, але нічого. Все нормально. Охоронець щось запідозрив, але не побачив, хто ми йде. Так, чисто навмання постріляв, але ми зуміли втікти швиденько. Хорошо. Сіганули в лік, так що нас ніхто не побачив. Заходимо всередину, йдемо до лаптопа і отримуємо інформацію про нове завдання.
forty-seven, this is Diana. We require your services once again, and this time you will have to prove your money's worth. Our client has lost some cargo, which he wants back at any cost. It appears to be stolen by a bunch of renegades armed to the teeth. The cargo is hidden somewhere in the desert. This is a two-stage mission. First, you must eliminate Lieutenant Ahmed Zahir and get a map from him. It shows the location of the cargo. He's quite weak, has a pacemaker, and goes for a nap every day after noon prayers. So this is a good time to eliminate him without raising any suspicions. If the alarm is sounded, the mission will fail. He is well guarded and behind locked doors, where only his trusted personal bodyguards have keys and access. Both his and the guards' quarters are situated in front of the palace. When this is done, you will have to kill Colonel Mohammed Amin and steal the key he's holding. It's an important part of the cargo. Call me when you're done with the lieutenant, and I will brief you on the whereabouts of the colonel. On the video you can see both targets. It's the lieutenant entering the house. I repeat, eliminate the lieutenant without any alarm, get the map, and call me for further information.
Ну що ж, Діана нам уже розповіла про місію номер тринадцять, але її ми будемо проходити в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.